Поліцейські Вінниччини розкрили вбивство пенсіонерки, тіло якої було виявлено в криниці. Спочатку до поліції звернувся її племінник з повідомленням про те, що жінка зникла. В результаті проведених заходів її тіло було виявлено кінологами зі службовими собаками в криниці чужого домоволодіння, яке знаходиться за 250 метрів від помешкання самої пенсіонерки. На тілі жінки були виявлені зовнішні ознаки насильницької смерті, а в помешканні сліди крові. Результат судово-медичної експертизи показав, що жінка була задушена. В результаті проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили особу, причетну до вбивства жінки. Ним виявився житель того ж села 60 років, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Фігурант затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство, та загрожує до 15 років позбавлення волі. Наразі вирішується питання про обрання чоловіку запобіжного заходу.